Ауч! Доведеться тут виживати. Добре, швиденько добуваю дерево, оп, і є. Далі я ще бачив тут будиночок, залутаємо скриню. Тут діамант. Швиденько зробив верстак, кайло та добуваю камінь. Тепер кам'яні інструменти, сіно для хліба та пора шукати наступний рівень. Ай! Ауч! Швиденько тоді зламаю спавнери, це, здається, шахта, щоб тут не спавнились зомбі. Також добуваю залізо для нових інструментів та залізної броні. Зробив пічку, переплавив залізо, зробив собі залізні інструменти, також броня і щит. І ще я знайшов діаманти! Наступним рівнем була шахта, яка заросла мохом. Я знову зламав спавнер, в першій скрині з вагонеткою нічого не було, а от з другої мені вже попався діамант, золото та стріли. Крафчу собі лук, бо у мене вже є стріли. І наступний рівень був водяним. Зразу лутаю корабель, забираю діаманти та все, що мені потрібно. На цьому моменті я чуть не потонув, хоча я надягнув шапочку з диханням під водою, у мене лишилось дуже мало хп, але я все ж таки вижив. І ще одним рівнем була пустеля з храмом. Ресурси в перших двох скринях були такі собі, в другій скрині вже краще, а в третій дуже круті.